В принципі, розпакування не буду робити, бо йде просто коробка і сама аерогриль. Ось я її достала. Механічне управління. Оце програми, якими що, скільки хвилин, що готувати. Ну, треба розбиратися, бо в інструкції не описані ці програми. Це треба дивитися в інтернеті. Механічне управління, задаєш температуру і хвилину. Ось. Зараз готую, це воно такий шум. Зараз готую ковбасу домашню. Ось так вона виглядає. Ну, зручно те, що немає жиру, те, що вона готується в собственному соку. Ось. Це вона у мене приготувалася десь приблизно за півгодини на 180 градусів. Єдиний мінус який, то що вона, ну, зараз нормально, да, закривається. Буває так, що погано ходить чаша, якісь пази попадають, пазів таких немає як такого, але буває так, що ось я її достала, так, то вставляти, і вона вже, о, вона вже погано йде. Все, це треба попасти тепер. Ось. Тобто без другої руки вже не справишся. В чому справа, я не можу зрозуміти. Якісь пази, куди вона, все. Тобто треба двома. Картошка фрі виходить, ось, смачна. Крильця дуже смачні виходять, готували. Ось. Кабачки дуже смачні по сезону, сухі такі, як чіпси виходять, ну, дуже смачні в собственному соку. Ну, оце така чудо річ. Ну, в принципі, не сенсорне управління, що не зламається. Механіка є механіка. Отак. В принципі, задоволена. Єдине, що це недостаток. І решітка, яка, ну, поганенько фіксується. Якщо багато наложить, то вона падає донизу, ця решітка, і погано її доставати. Немає ніяких чіпчиків, то треба оту ту дирочку доставати, але ж воно гаряче, ти ніяк не достанеш, тебе просто перевертати. Ну, ось такі недостатки я виявила для себе, ну, комусь може зручно. О, бачите, зараз зайшла нормально. Ну, то бувають такі нюанси. Ну, а так, помічниця ще та, і займає мало такого що місця, і зручно тим, що чаша на 6 літрів, ти можеш дуже багато готувати. От, зручно для дитини, якщо це робити все на пару. Користуйтесь.